Валера, ну ти ще довго там?
Все, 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 зараз все буде, все придумав.
Що ти вже придумав?
Да, тримай. Раз, два, три.
Валера, ми що, будемо пити горілку?
Люда, ти ж сама постійно мені говориш, що ми нічого не робимо разом. Вот.
Валера?
А?
Та я так не можу.
Чо?
Середа, 12 година дня.
Да, трошки пізно почали. Нічого, доженем, доженем. Бери, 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 бери.
Добре, добре. Давай, давай. Ой. Ой. Ой, Боже. Ой, ой, Господи.
О, ой, о, Боже, о, ой. О, бачиш?
Ой.
От через то ти постійно ниєш. Чого ти сльози лишаєш?
Ну, бо я не можу то випити, дай мені щось запити.
Першу не запивають, ти що?
Ой, Боже.
Так, друга за друга. Вип'ємо, бери, бери, бери. Вип'ємо за мого кума.
От за нього я пити не буду. Бо через нього якраз ми і нічого не робимо разом. Бо ви разом вічно п'єте. Угу.
Вот, Люда, бери приклад. Ми з ним разом вічно п'єм і за 15 років ні разу не посварились. А з тобою не п'єм і сварка на сварці.
Ой.
Давай, бери.
Ой, Боже.
Раз і все.
Ай. Ой, Боже. Ой. Та ж дай щось запити.
Та ж другу теж не запивають.
Що за дурні правила?
То не правила, я забув запівон купити. Добре, добре, добре. На.
Ой, Боже.
На, закуси.
Чекай. То що, я маю пляшку горілки закусити яблуком?
Ти ні. Ми. Так, третя за любов. Бери. За ту, яку люблю я все життя. За ту, що молода і вічно красива. До тебе я горнуся, як мале дитя. Люблю тебе, моя Країна.
дружина.
Слава Україні!
Ой, от знаєш, от якби ми пили не вдвох, то я би на тебе обідалась. А так от зараз така гордість за тебе проймає. От наливай.
О, о. А четверта, четверта, за батьків.
Угу.
І знаєш, хочу випити за твою маму.
Боже, як приємно.
Не чокаясь.
Ну що ж ти за людина така, скажи? Ну ти розумієш, що вона просто дуже любить мене. Вона хоче, щоб все в нас було добре. Та часом пхає свої 5 копійок куди не треба. А ти ж будь розумнішим. Просто послухай, що вона каже, і зроби так, як думаєш сам.
О, бачиш? Почала в житті розбиратися. Хе, зато й вип'єм. Треба запам'ятати. Межа 200 грам. Давай, давай, давай. Що сталося?
Ти мене не любиш.
Ага, значить, межа 150 грам. Треба записати.
Тост! За мого ж чоловіка,
Да.
який мене любить, який мене поважає, який мене підтримує в будь-якій ситуації, який ніколи, ніколи на мене руку не підніме. Навіть через те, що я переспала з його кумом.
О. Так. З кумом перший раз за 15 років сваритись не хочу. А тебе, якщо мазну, ти завтра навіть не згадаєш. Вставай, заведу спати, вставай.
Тазик.
Та, а, тазик, добре.